Приветики, пистолетики. Оба! Бац!
Чикс.
Що, погнали? Ой-ой-ой, Максимка, приветики! Хітяру пишем, блядь. Найкраща фотостудія Черкас! Привіт, друзяки! Сьогодні новий відосик буде. Сьогодні робимо з Владосика супер хіт, супер зірку. Зняли ми студію звукозапису, він про це нічого не знає. Сьогодні вириваємо його сьогоднішнього дня і веземо його в студію звукозапису. І запишемо його нову пісню. І побачимо, що з цього вийде. Погнали! Оце вічна проблема з Владіком, блядь. Собираємося на один час, Владіка немає, як завжди. І що я робить? Ось о, Guess, Louis Vuitton, Prada, бля, Tommy Hilfiger курточка.
Добрий вечір.
Привіт, а ми з камерами, Владік, а ми з камерами.
О.
Мікрофончик чіпляй. Тоже.
Ні, так а що від мене треба?
От тебе? Ну, ти пізніше це все узнаєш. Просто будьте з нами.
Ну, поїхали. Ну, я думаю, буде класно все, да?
Поїхали. Конечно.
Як завжди. Рука авто на місці.
Ти почав двигатися вже як з першої пісні після Motion, і в тебе з'явилась Tommy Hilfiger. Це скажи, скільки монетизація багато грошей приносить дійсно?
Я думаю, що Томі Хілфігер ще з'явився до <laughs> пісні Мош. Так, помчали, Макс, веди.
А, то мені уйти. А, не постановочно.
Все, ми приїхали до цього хорошого місця, до цього прекрасного чоловіка, який допоможе нам зробити сьогодні з тебе хітяру. Пошли, я тебе з ним познайомлю. Можна вас, пане?
Можна. Проходьте, вітаю.
О, добрий день.
Добрий день, давно не бачились Валентин, приємно.
Владіслав, Валентин.
Да?
Та ми знаємо друг друга, ми це так для постанови.
А.
Да. Це так чисто обрежеш.
Да.
Помчали.
Пошли.
Я вас зігрію, в
Так.
Да.
мене горілка є.
Мощне, мощне. Ми заходимо в місце, де створюється що?
Щось створюється.
Ні, ну інтересно, що.
Все, ми прийшли в студію, зараз будемо писати музику.
Поїхали. Тун-тун-тан, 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 тун-тун-тун-тан.
Він вміє грати на всьому, що тут є. Акордіон, барабани, піаніно, просто. Музичку ми робили, ми все звели. Ну, він просто, в нього слух. Фух, я не знаю, що ще про нього сказати. Все чуть, все ми показали, все зняли, що могли. Поїхали.
Кроме іноземних отих, що.
Ну, поїздочка класна, хоч я знаю, що таке мощне, але я їх відкрив для себе ще раз. Це дуже круто, друзі. Так що дивіться, ставимо лайки і знаємо, хто такий Валентин Алхазов. Це просто це. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Я дописую, я зараз допишу, і ми будемо читати. Цей реп давати, вам давати, а ми будемо читати, а Макс буде це все знімати.
Помішаю?
Я зараз куплет, і припев, і куплет, і припев, і на цьому ми все. Ну я не чую, що я співаю.
Біжи по бутилку мене.
Хуйню ти співаєш.
Запись дубля.
Давай.
Бухав?
Ні.
Ну, я не знаю, ну що тут, піздець. Що було? Озвучуєш ситуацію. Спочатку ми приїхали в музичну школу міста Мошен. Приїхали в село Мошне, на студію, почали записувати. У Владіка пропало настроєння. Владік в сльози, блядь, каже, все, у мене не виходить нічого. Ми, ладно, пройшли цю тему, уговорили його, погладили по головці, еле уговорили його. Він согласився в итоге зніматися. Зараз все знімається, в біти не попадає, там стоне, щось непонятно що, блядь, і така картина виходить. От все, що происходит.
Ти фамілію мені скажи, дебіл ти.
Я питаю, ти кобзар? Він каже, да. А я в цю секунду кажу, сосав, а він каже, да.
Хорошо.
От співує так нахуй. Не, ну охуенно, реально. Не, ну мелодія просто похожа. Тобі подобається? Хуй сосав. Блядь, ну чого ти не кажеш да, блядь?
Ми в очікуванні.
Рух авто знає, де по Черкасах писк лунає, адреналін в крові зриває. Рух авто знає, все, рух авто знає, де на заправках кава смак немає, у серці в нас дорога грає. Рух авто знає, рух авто знає, як по піску ми разом рух тримаєм, де у Черкасах шлях палає. Рух авто знає, рух авто, рух авто знає, ей.
Не просто їдемо ми, а творимо легенду, дрифтуєм на біту, на камеру читаєм.
Летим. Ага.
Порада вам потрібна, і ми про це лунаєм.
Да-да.
І газу піддамо, піднімем хай до неба.
Його вгору.
Літаєм, горемо, про вас ми пам'ятаєм.
Далеко, да.
Включаємо Ютуб, розширення міняєм, підписку залишаєм, дзвіночок натискаєм, пилюку опускаєм, для вас ми це читаєм.
Міняємося.
Ей!
Да.
Рух авто знає, де по Черкасах писк резин лунає, адреналін в крові зриває. Рух авто знає, рух авто знає, де на заправках кава смак немає, у серці в нас дорога грає.
Все. Фу.
Рух авто знає, рух авто знає, як по піску ми разом рух тримаєм, де у Черкасах шлях палає.
Угу. Знає, знає. Є-є-є-є-є.
Рух авто знає, рух авто, рух авто знає, ей.